Вітаю всіх! Хочу розглянути тему взагалі таку цікаву від оці НАТО території, виходить з цього ж. Україна має взагалі шанси на деокупацію своїх територій. Україна на даний момент має взагалі шанси на деокупацію своїх територій. Давайте подивимось, тому що чим далі, тим все гірше. Вісімка жезлів. Вона має ці шанси, але це карта швидких рішень, швидкості. Це треба робити дуже швидко. Ми не маємо часу. Розум... І сімка мечів. Це не просто дії на полі бою, йти на пролом. Ні, тут все. І дипломатія, і бойові дії, і протидія обстрілам, все. Тут комплекс. Це про те, що я кажу, не можна просто взяти і докопувати. Це не наша тема. У нас багато втрачених можливостей, дуже багато. Тому треба вже домовлятись з урахуванням допом- світової допомоги, з урахуванням партнерів. Вже йдуть дії. Ось, бачите, дьявол, королева пентаклів. Це допомога наша. І п'ятірка пентаклів. Тобто це втрати. Нам потрібна допомога в поверненні втрачених територій. Розумієте? Він не захоче повертати просто так їх. Тут треба підхід дуже серйозний. Ви ж розумієте, що туди вже немає просто пропусків, нічого. Тобто на них вже довгострокова перспектива. Україна не може просто взяти і повернути, немає сил, ресурсів. Сімка пентаклів, знову, це довгостроковий період, про момент. Це, якщо це все розшифровка, відразу швидко ми не можемо, тому це буде дуже-дуже довго. Це довгий процес, треба на це налаштовуватися і розуміти. Просто не сіяти негатив, нерви в суспільстві і розуміти, що треба почекати. Головне, щоб припинилась взагалі війна, ці бойові дії, обстріли, вся ця гидота, щоб було можливо робити деокупацію якісно. Саме якісно. Щоб всім було від цього добре. Тому будемо дивитись, чекати, що наші зможуть зробити.